Друзі, всім привіт! Отримали оновлену версію нашого триколісного вантажного велосипеда. Зараз нагадаємо всі його характеристики, а також пройдемося по оновленням, які отримав цей велосипед. Значить, у нас тут встановлюється акумуляторна батарея потужністю від 12 Ах до 15 Ах. Пробіг у нього можливий від 30 до 60 км. Вона в такому зручному боксі, її можна знімати. Ось спеціальний ключ, який блокує ці батареї, щоб її не вкрали. Зарядний пристрій підключається з іншої сторони, її можна заряджати як на велосипеді, так можна знімати і заряджати окремо. Контролер тепер встановлений в такому оновленому боксі. Він відразу тут уже по заводському зроблений, вбудований у раму. Мотор колесо ми маємо тут на 500 Вт. Максимальна швидкість становить близько 40 км на годину максимальна. Тут дискові гальма. Також є оновлення, установлена передня фара на 4 світлодіода, яка вмикається на спеціальному перемикачу. На цьому лівому перемикачу є включення у нас фари і звуковий сигнал. Ось зараз я продемонструю. Вмикається фара і нажаттям на цю кнопку вмикається звуковий сигнал. Також трошки оновлена ручка газа. Ось, і вона зразу йде з дисплеєм. На цьому дисплеї є можливість перемикати три швидкості. На першій швидкості максимальна у нас потужність становить 30% від заявленої, на другій швидкості 50%, на третій швидкості 100%. Все перемикається оцією клавішею М. Також у нас встановлені, у відмінності від моделі, яка була раніше, тормозні рукоятки з датчиками відключення. Якщо ви нажимаєте на тормоз, автоматично вимикається двигун і вже тормозиться звичайними дисковими гальмами. Ось, також у нас на корзині відразу встановлюється, ось іде в комплектації така зручний тряпчаний кошик, щоб нічого не випадало.
Ось такі оновлення у нас прийшли. Цей велосипед підіймає там 200 кг, це разом з велосипедистом. І він зручний завдяки своїм широким колесам для пересування сільськими дорогами, там, з таким побитим асфальтом і ґрунтом.